Підписав Литвин.
Так?
Підписав. Як це було, розповім вам. Значить, ми написали листа на ім'я Володимира Литвина, це в грудні дві тисячі одинадцятого року, з проханням про організацію особистого прийому його як народного депутата України, відповідно до закону України про статус народного депутата України, і прийняв активістів громадських організацій, які борються за здоровий спосіб життя. <laughs> Але в нього бажання великого не було зустрічатися. І вони тягнули, тягнули час. І десь, врешті-решт, весь час ми їм телефонували, казали, що ми ж, ми ж громадяни, ми маємо право зустрітися з, з народним депутатом України Литвиним. А він же не тільки голова Верховної Ради, але й ще й народний депутат України. І оскільки, значить, він, і це його підштовхнуло, він таки зробив так, як ми пропонували. Тобто він забрав цей законопроект з комітету, привів його до відповідність у, з результатами голосування, голосування, яке відбулося двадцять другого вересня дві тисячі одинадцятого року і двадцять четвертого лютого дві тисячі дванадцятого року, тобто в цьому році, підписав його і віддав, е, значить, Януковичу. Тому ми добилися те, що хотіли, те, що ми стояли під комітетом. Тобто, а сьогодні тютюнові компанії, їхні лобісти, вони заважають, вони закликають президента ветувати законопроект. Але ми стоїмо на тому, цей законопроект має бути підписаний.